Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас десяте жовтня, п'ятниця, до вашої уваги урок мистецтва. Тема нашого уроку «Про що розповів натюрморт?». Натюрморт, композиційний центр, форма малювання натюрморту із кавуна та фруктів, матеріали, акварель, сіль. Прослухайте вірш та налаштуйтеся на роботу. От дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляймось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Я пропоную доповнити речення. Вид образотворчого мистецтва, для якого характерна перевага ліній і штрихів, це, правильно, графіка. Лінія, яка виконується одним коротким рухом руки, це штрих. А відгадайте загадку. В нас дерево є таке у дворі, його фрукти з дитинства дають дітворі. Корисне, пахуче та дуже смачне, багате залізом та поживне. Це молодці, яблуко, соковите, наливне, смачне. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку. Молодці, слива. У землі вона зростає і брунатний колір має. Її смажать і печуть, її варять і товчуть. Овоч цей всі люблять дуже. Як же він зоветься, друже, здогадалися? Так, це картопля. Зелений чуб, червоний бік, смачний з нього чавлять сік. Газдині варять з ними борщі, росте в городі на кущі. Так, це помідор. Помаранчева і гарна, у землі сиджу немарно, соковита, солоденька, вже я стала чималенька. З собою пригощу дитину, хай корисно з'їсть. Молодці, морквину. Дітки, поміркуйте, як об'єднати слова відгадки у дві групи.
Ну, звичайно ж, ви здогадалися, що це овочі та фрукти. Зібрані восени овочі, фрукти господарі зносили до комори. Вона перетворювалася на справжнісінький натюрморт.
Якщо бачиш на картині кавуна, гарбуз чи диню, вазу з квітами таріль чи корзинку із грибами, або тістечка чи торт, що художник написав тут, називають натюрморт.
Перед вами натюрморт. Розгляньте картину. Що зображено на картині? На картині ми бачимо натюрморт із фруктів. А як художник розмістив предмети натюрморту? Так, ми бачимо, що на передньому плані яблучка менші за розміром предмети, а на задньому плані вже більші за розміром предмети, такі як кавун, грушки у вазі, виноград, має об'ємну форму. Натюрморт – це зображення квітів, овочів і фруктів, побутових речей тощо. У створенні натюрморту важлива роль композиції. Головні предмети на картині утворюють її композиційний центр. Сьогодні ми з вами виконаємо практичне завдання, але спочатку пригадайте правила роботи на уроці. Зараз ви будете малювати смачненький натюрморт із кавуном та яблуком. Матеріали приготували, звичайно, акварель і сіль. Але спочатку перегляньмо відео.
А зараз розгляньмо послідовність виконання. Трішки відпочинуть ваші оченята. А тепер продемонструйте власні малюнки. Дітки, я чекаю їх у електронному щоденнику. Будь ласка, демонструйте, як у вас вийшов, який у вас вийшов натюрморт. Я впевнена, що все було чудово. А зараз знайдіть п'ять відмінностей.
На дозвіллі піклуйтеся про своє здоров'я і створюйте живі апетитні натюрморти з овочів і корисної зелені. Сьогодні я дізнався. Розкажіть, будь ласка, про що ви сьогодні дізналися? Чи було вам цікаво, чи було складно? Що ви зрозуміли і що ви можете, чого навчилися і що у вас вийшло? А я говорю до побачення, до нових зустрічей!